Всім привіт! Ми закінчили на тому, що ми побачили того монстра, і я думаю ще раз привітати до нього. А що це таке прикольне? А, ніфіга! Тут, тут, тут. Це приколюха. Це прикольно. Ну, коротше, будемо виживати. Зараз 16-й день. Ми закінчили на тому, що я побачив того монстра і дуже сильно злякався, так. То він реально стрьомний. Може, ми будемо виживати до 20-го, або може до 30-го, не знаю. Як вийде, так і зможу. Може. Погнали щось, погнали пригодам. Бем. Погнали. Що? Я в наступному відео попередньому відео казав, в кого найменше здоров'я є в цій грі. Найменше здоров'я це є, знаєте хто? Я здох, я втопився. А, я їсти хотів, респаун. Р. Ну, що поробиш? Але що поробиш, що поробиш? Та нічого не поробиш тут. Ніфіга, але тут можна навіть здохнути від голоду, я того не знав. Це похоже на 99. Якщо хтось грав 99 ночів, то пишіть. Пишіть в коментарях. Чорт. А, треба тікати. Тікаємо.
Ця дівчинка ніфіга не робить. Допоможіть. Зробити її тільки. Що той монстр, блін, там? Чорт. У них мечі. Ми б'ємо з двоє. Оце сильніші культисти. Давай, Волкер, спам. В попередньому відео у нас було слабше і було менше. Ну, я буду битись. Та ця дівчинка не хоче вставати, та натисни респаун. Вона не вміє нічого, вона нуб. Нуб. Ну, скажем, що я не можу відбитись від такої банди. В них мечі, а в мене сокира. Сокира найтупіша. Тут в грі нічого вона не робить. Ні, мені хана, мені хана, мені хана. Треба тікати, просто тікати, бо я не зможу їм нічого зробити. Ну що, бахну тільки, то й все. Ми будемо на цьому завершувати. Бо вони, до речі, це найменше. Будемо на цьому завершувати, бо я здох. Ми будемо на цьому завершувати. Всім пока.